Начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін став свідком у справі проти колишнього начальника відділу кадрів Головного управління Нацполіції Херсонщини Миколи Кучерявого, якого звільнили з посади через участь у схемі з продажу водійських посвідчень. За версією правоохоронців, у складі злочинної групи Кучерявий працював не як поліцейський, а як радник голови Херсонської ОДА Олександра Прокудіна, хоча сам радником він ніколи не був. Насправді, у лютому 23-го року Кучерявого відрядили охороняти Прокудіна у межах кримінального провадження щодо погроз вбивством. І саме в день, коли ДБР оголосили про викриття схему з продажу посвідчень, його терміново відкликали назад. Схема, у якій фігурував Кучерявий, зводилась до платного сприяння у сервісних центрах МВС у Херсонській та Миколаївській областях. Вартість залежала від складності справи і в середньому складала близько 20 тисяч гривень з людини. Найчастіше клієнти зверталися саме за водійськими посвідченнями. Серед замовників місцеві топ-чиновники, їхні родичі та знайомі. Під час обшуків у членів групи вилучили записи, бланки документів, печатки, гроші та мобільні телефони. У вересні минулого року Кучерявий звернувся до суду з вимогою поновити його на посаді й виплатити заробітну плату за вимушений прогул. Але суд визнав його звільнення законним і у лютому цього року відмовив у задоволенні позову. Попри це, Кучерявий подав апеляцію. Під час попереднього розгляду справи суд запросив у ХОВА документи, що підтверджують, які саме завдання виконував Кучерявий, коли нібито охороняв Прокудіна, чи дійсно він брав участь у заходах безпеки, кому підпорядковувався, які дії здійснював. Наступне засідання призначене на 24 вересня, і вже там, як свідок, виступить сам голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Цікаво, що відрядження Кучерявого почалося на основі постанови слідчого, внесеної в рамках кримінальної справи, що внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань. Справу херсонські поліціянти порушили за фактом погрози вбивством голові Херсонської обласної державної адміністрації. Жодної згадки про цю справу у єдиному реєстрі судових рішень не існує. Тобто жодних ухвал по справі суд не вносив і слідчий не клопотав про доступи та обшуки в рамках цієї справи. Але з документу стало відомо, що слідчий попросив начальника поліції відправити начальника відділу кадрів охороняти Прокудіна. Тож далі стежимо, чим завершиться ця справа, адже вже 24 вересня в суді свідчитиме сам начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Ми й надалі слідкуватимемо за перебігом подій. Тож підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, що думаєте про цю історію. А ще нещодавно я розповіла про іншу гучну спецоперацію, коли ДБР та СБУ провели масштабні обшуки в Херсоні та Миколаєві, викривши цілу злочинну мережу серед самих правоохоронців. Там і хабарі, і кришування наркоторгівлі, і навіть звільнення прокурорів. Посилання на це відео в коментарях.